За історичними дослідженнями з кінця 19 століття, майже 500 років тому на Буковині жили євреї. У 1842 році на околиці Чернівців до міста Садгора прибув засновник нової релігійної течії хасидизму Ізраїль Фрідман. Він був грав із Ружина, це Житомирська область. Будучи в гарних стосунках з губернатором, він отримав інформацію від нього, що планується єврейський погром. Ну, в Росії це було. Було якби, отче наш. Якщо щось не так, треба було б вбивати євреїв. І він е, прийняв рішення разом з своєю єврейською громадою, його прихильниками е, поїхати в Австро-Угорщину і обрали місцем свого якби, перебування Садгару. За ним поїхало 10 тисяч його прихожан. Так розпочалася історія хасідської епохи у Садгорі, яку тоді називали єврейським Ватиканом на пруті. З 19 століття і до Першої світової війни 70, а навіть 80 відсотків тамтешнього населення були євреї. Тут донині збереглися залишки єврейського цвинтара, де похований Ізраїль Фрідман. До нього їздили з просили благословення, допомоги. І він настільки передбачав, що слава про нього йшла по, по всій Європі. У нього було взуття, верх був золотий, а подошва у нього не було. Це для того, щоб відчувати землю, енергію черпати з землі. Вони приїжджали вночі. Я думав, що вони бояться, просто щоб їх там не скривдили. А виявилось, що вночі, коли всі сп'ять, енергія і відкривається прямий зв'язок з космосом. У середині 1990-х років паломники обмарували могилу Ізраїля Фрідмена і звели над нею невеликий саркофаг. Це місце поховання садгорського равіна Ізраїля Фрідмена. Це місце одне з трьох. Російських мік, які є на Україні, перше це Балшинтов в Меджибише, другий — цадик Нахман в Умані, і третє це цадик Ісраїль Фрідман в Садгарії. Після смерті цадика Ізраїля Фрідмена так тоді називали головного хасида у 1850 році його посаду спадкував син Абрахам Яків Фрідман, а згодом і онук. Єврейська спільнота дуже багато зробила. Для тих чернівців, які ми сьогодні отримали. З 160 тисяч населення 70 тисяч складали євреї. Євреї були і кровельники, і сантехніки, і лікарі, і юристи були. Дуже поважні євреї, навіть ректори Чернівецького університету. І знак відзначення заслуг євреїв-чернівців, двоє євреїв в свій час були обрані територіальною громадами бургомайстрами. 10 жовтня 1941 року Буковинським євреям повідомили про переселення. У роки війни. От на цьому місці було створено єврейське гетто, Звідси був шлях на вокзал. Ці вагони, в якому возили скот, вивозили євреїв в лагеря Трансністрії, де багато євреїв загинули. Перші дні липня 41-го року взагалі відбувались трагічні події. Зібрали Ну, от світ інтелігенції Чернівецької і пішки від театральної площі повели туди на, на прутом в сторону біле і розстріляли 440 чоловік, там теж є пам'ятник цим подіям. У часи єврейського гету Чернівці очолював мери Троян Попович. Історики та єврейська спільнота кажуть, що Попович врятував понад 20 тисяч євреїв і дозволив їм залишитися в місті. По селах, да, були такі моменти, де переховувалися, а по Чернявцям ну де переховуватись? Тут от ми стоїмо у всіх кімнатах. Було по 15-20 чоловік. Певний прошарок євреїв змінювали прізвище. Ім'я по-батькові, мій рідний дядько закінчив війну, він пройшов, починаєшся з фінської компанії. Він закінчив головний інженер авіаційного полка, закінчив в дзвоні старшого лейтенанта. Його утискали по національній знаки. Так, да, це, це було, і ну не знаю, чому це. от Для мене до тепер є загадкою. Та, на жаль, не всіх євреїв у ті жорстокі часи вдалося врятувати. За різними підрахунками тоді померло понад 12 тисяч євреїв. Моя бабуся попала в Канстабр разом з двома дітьми. Моя мама і молодший братик. А її рідна сестра в той же Канстабір попала. Теж з двома дітьми. З двома хлопцями. Одному було щось. Роки два, значить, їх не годували. Люди стали з голоду пухнути. А моя бабуся була дуже така ділова, вона підходила до колючої дроту, там підходили селяни, вона, вона міняла там цукерки, робила, там, міняла на кусок хліба, картоплю. І от вен, один із е, днів вона закликала свою сестру і каже, вибери одну. Одного з вас трьох, я, я врятую, у вас трьох я не витягну, бо що в мене своїх. І уявляєте, стан мами, яка має, має між двома дітьми обрати, кому жити? Бабуся Іллі Хоча змогла врятуватися зі своїми дітьми. Решта членів родини загинули в Холодному лісі від голоду. На сьогоднішній день знищили канцтабор. Мамі було тоді 13 років, вона дуже гарна була дівчина, він її покликав ком-ком. Вона підійшла мені і каже: тікай, що завтра вас всіх знищуть. Вона ще з одною дівчинкою під колючим дротом, ну там не було цих електричества і проще, це в лісі. І вона під колючим дротом пролізла і втекла. І отак от вона врятувалась. У дослідженнях Софії Березіної є ще одна трагічна історія 17-річної дівчинки, яка пережила два гетто, змогла врятуватись. Та після цього, за різними версіями, вона загинула через обстріли або ж вкоротила собі віку. Мова йде про Соню Ясловість. Ця дівчинка народилася 6 квітня 1927 року в Чернісцях. В німецькомовній родині Адольфа і Лоте Ясловець. Жили вони у центрі міста. Колись ця вулиця називалася вулиця Штефан-Чельмар. Тепер це частина вулиці Головної. В липні 41-го року Чельніці були окуповані німецькими і румунськими військами. В жовтні. 41-го року, коли була організована гета в Чернівцях, сім'я потрапила до гета. Були вони там не дуже довго і в липні 1942 року їх відправили в Трансністрію, в Владижинський табір. Більше 500 сімей. Їх використовували на не дуже важких роботах: прибирання вулиць, обрізання гілок на деревах. Їх там майже не годували, але можна було купити якусь їжу. У батька Соні були кошти, щоб відкупити родину від переслідувань та утисків. Соня благала його, щоб він і іншим допоміг, але він розводив руками. І Соня написала. Вірш. Шанс нам дали, сказали останній. В кишені є, є гроші, давай і мовчи. Залишиться той, хто на гроші багатий. Коли щедро платиш, врятуєшся ти. Замість нас піде нещасний бідняк. Нагальні проблеми вирішує так. Соня в розпачі. Як цим жити? Соня не могла. Забути те страшне, що вона побачила у таборах і гетто. І вона за дитячою зовнішністю ховалася доросла душа, поранена душа. Вона не може жити, вона думає про смерть. І вона пише отакий вірш. Ну, як може сонце яскраво світити? Коли в моєму серці вже світла нема. А запах канвалі може лише засмутити, і смерть мою душу тепер обійма. Соня загинула у день написання цього віршу 7 травня 1944 року. 17-річна дівчинка загинула в Бухаресті. Батько не зміг пережити втрату доньки і помер від серцевого нападу.